Доброго здоров'я, миру, добра. Сьогодні приготуємо тушковані опеньки. Промиваємо і ставимо відварювати годину-дві, відварюємо опеньки, підпеньки, яких ми назбирали. Тоді відварені опеньки промиваємо і ставимо тушкувати. Нарізаємо цибулю, наливаємо олії, можна і жиру, і тушкуємо. І дивимося, цибуля наскільки протушкувалася. Підсолюємо до смаку. Тоді вже протушкувалася трохи цибуля. Ми додаємо двісті-триста міліграмів сметани. Перемішуємо і тушкуємо ще п'ять-десять хвилин. В загальному тушкування тридцять-сорок хвилин на маленькому вогні. Час від часу перемішуючи опеньки. Добренько, мені смачного, а вам приємного перегляду. Па-па!